На тернистім шляху я не бачу тут квітів, тільки терен каміння покрили його, коли важко мені, з очей падають сльози, тоді кличу на поміч я Бога мого, коли важко мені, з очей падають сльози, тоді кличу на поміч я Бога мого. Тут долина скорбот, всюди смертні тіні, все покрила темрява, кругом сум і страх, як згадаю Христа, упаду на коліна, своє горе йому я принесу в молитвах, як згадаю Христа, упаду на коліна, своє горе йому я принесу в молитвах. Зустрічаю багато людей на шляху цім, і себе відчуваю я чужинцем між них. Часто люди мене зрозуміти не можуть, що я спільність тут маю з Ісусом моїм. Часто люди мене зрозуміти не можуть, що я спільність тут маю з Ісусом моїм. На тернистім шляху я не бачу тут квітів, тільки терен каміння покрили його, коли важко мені, з очей падають сльози, тоді кличу на поміч я Бога мого.
Читання Слова Господнього. Євангеліє від Святого Луки, другий розділ з 8 вірша. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі, і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх, і вони, перестрашившись страхом великим. Та ангел промовив до них: «Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. Ось вам ознака, дитину сповиту ви знайдете, що в яслях лежатиме». І далі ми, якщо будемо читати, то пастухи пішли, знайшли Ісуса Христа в яслах, в хліву він лежав, і вони розповіли цю подію, яка відбулася, зустріч пастухів з ангелами. І Марія, написано, ці всі слова зберігала, розважаючи у серці своїм. Ми цю подію і історію багато разів читали, і недавно ми згадували цей день великий, день, який все людство чекало, і до народження Ісуса Христа чекали цю неймовірну цю зустріч про те, як Господь, як Бог, як Творець прийде у вигляді Спасителя на землю, Спасителя людей від їхніх гріхів, як ангел зазначив. Хотілося підкреслити декілька істин цієї історії. Перше, це ми бачимо, пастухи були простими людьми, як всі ми люди. Коли ця подія відбулась, коли ангел зійшов, посланець цей Божий до них, написано, що нічної отари вони пильнували і отари свої стерегли. Коли осяяло все світлом і ангел все з'явився, вони налякалися. Вони злякалися, але ангел, ми бачимо, що і багато зустрічей в Біблії також спостерігаємо, коли ангел і Бог, коли Бог сходить до людей, і він не хоче, щоб люди лякались. Він навпаки каже: мир вам, не бійтеся. І тут ангел каже: не лякайтесь. Бог не хоче, щоб людина була налякана.
Бог хоче, щоб людина була спокійна, врівноважена і не мала страх. А що навпаки, диявол хоче налякати, застрахати людину, щоб вона боялася всякими різними страхами. А Бог навпаки каже: не лякайтесь. Бог, Він Бог миру, Бог добра. Ми в цьому також бачимо, в цих навіть в першій промові, який ангел звіщав людям. І далі ми читаємо, ангел говорить, що звіщає для пастухів радість велику. Дійсно, це радість неймовірно велика. Це радість, яка переповнює людину цими емоціями приємними, тим, що Господь, Бог, це наш Творець, наш той, який створив нас, Він прийшов на землю, щоб нас врятувати від наших гріхів. Він прийшов на землю, щоб розказати нам, щоб поправити нас, щоб направити нас до Господа, до Бога, наші дороги, наші думки, наші серця, щоб були направлені до Господа. Ангел каже, що це радість велика. Дійсно, це, хто це розуміє, це радість велика. І цікаво те, що це для всіх людей. Це все відбувалося в єврейському місті, тут написано місті Давидовому, це Вифлеєм, місто. І Ісус був євреєм, і пастухи, і Марія з Йосипом. Але тут говориться те, що це відбудеться для всіх людей. Ця неймовірна величезна радість для всього людства. І ця подія відбулася ту саму ніч, коли пастухи пасли отару. Написано, бо сьогодні, Давиду в місті, сьогодні, в той час, в той день народився Спаситель. Народився Спаситель, який є Христос Господь. Тут ангел говорить, що цей Спаситель – це не просто людина, а він є Богом, він є помазанець Божий, він Господь, він Пан над всім людством, над всією землею. Він є Творцем, і він прийшов на землю як Спаситель, спасти людей від їхніх гріхів. Людство погрязло в гріхах, і не було виходу, немає виходу і нема спасіння від гріхів в людини. Людина сама себе чи когось не може врятувати від гріхів, тому що написано в Слові Господньому, що людина народжується вже в гріхах.
І тут ми бачимо, що з'являється Спаситель, який рятує людство від їхніх гріхів. І далі ангел говорить, що дитину ви знайдете в яслах лежатиме. І ось така подія чудова, неймовірна, відбувалася в людській історії. І ми вдячні Господу, що Бог прийшов на землю, прийшов, дарувавши нам вибавлення. Це вибавлення до цього часу воно є, і кожна людина може прийняти вибавлення це від гріхів їх кожних особисто. І ця подія відбулася, можна так сказати, 2024 роки вже назад, тому що людство ми бачимо зараз так і в історії, так і відзначається історія до народження Ісуса Христа і після народження Ісуса Христа. І цей відлік, який ми зараз святкуємо, відлік часу, відлік років, це він йде від народження Ісуса Христа. І кожна людина, яка навіть не вірує, вона не вірує в Ісуса, вона ж святкує Новий рік і пише, в якого року він народився. І це людям також буде, це є свідчення того, що кожній людині, яка не вірує, що від цього часу, цей день, ту дату, коли вона згадує, ця дата, це відлік від народження Ісуса Христа. І ось така подія відбулася, і приємна, і ми вдячні Господові, що Бог залишив на сторінках Святої Біблії цю подію. Слава нашому Богові, що Він добрий, що Він несе радість для людей, Він несе мир. Він хоче, щоб люди не лякалися, щоб люди були впевнені в Бозі, щоб люди бажали Господа, бажали Спасителя, бажали вибавлення від їхніх гріхів, щоб вони навертались до Господа, зверталися до Господа за допомогою. Вдячні нашому Господу за це спасіння дароване, яке Він нам подарував. Амінь.